Майбутні командири механізованих підрозділів закріплюють теоретичні навички за допомогою навчально-тренажерних комплексів, які є майже точною копією українського бронетранспортера БТР-4Е. Тренажери моделюють ситуацію з урахуванням боїв на Донбасі. Противник хоч і віртуальний, але зволікань і помилок не пробачає.
Місцевість у нас прив'язана до населеного пункту Мар'їнка. Ворог – це посилений взвод терористів. У них на озброєнні це 3 танка Т-72, 3 БМП і піхота, яка озброєна птурами, кулеметами, ну і гранатометниками.
Це дає змогу ефективно протестувати техніку та відпрацювати бойові навички. Всі деталі тренажера, як і в справжнього БТРа, що допомагає курсантам звикнути до машини.
Оцей тренажер від справжнього БТР-4Е, він нічим не відрізняється, просто це зроблений макет його. Все, і панель, коробка передач автоматична, все реально, все як в звичайній машині.
Поле бою дещо нагадує комп'ютерну гру. Головною особливістю є віртуальний світ, у якому курсанти тренуються до наступальних дій. На електронній карті фіксуються та відображаються усі переміщення бойових машин. Чотири сучасні тренажери бронетранспортерів дозволяють одразу трьом екіпажам виконувати навчально-бойове завдання у імітованому тактичному середовищі, а це три механізованих відділення та машина командира взводу, який і керує діями своїх підлеглих.
І задача – це відпрацювання теми наступ механізованого взводу в місті. Тобто це ведення бойових дій в особливих умовах.
У підсумку операцію було успішно проведено, але не обійшлося без втрат. У бою було втрачено один БТР-4Е, та, на щастя, лише у віртуальному світі.
Ми захоплювали цей населений пункт. Ми домовилися, що перше відділення заїжджає в один прохід, друге відділення заїжджає в другий, третє відділення об'їжджає противника, з тилу бере. І так ми нанесли дуже сильне велике ураження противнику. І він дістав дуже багато втрат.
Якщо врахувати економію боєприпасів та пального, то ефект від використання цього високотехнологічного обладнання є разючим і допоможе нашим хлопцям у боротьбі проти російської воєнної агресії. Іван Риборук, Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін. Про військо.